Уроки містера Пінгвіна. Британо-іспанська трагікомедія, заснована на реальних подіях, яка перенесе нас в Аргентину 70-х років, де розчарований життям британський вчитель Том Мітчелл влаштовується на роботу в школу-інтернат, аби викладати там англійську. Спочатку справи йдуть не найкращим чином, адже в повітрі відчувається напруга напередодні військового перевороту, а недисципліновані учні влаштовують новому вчителю непрості будні. Та одного разу Том випадково знаходить на пляжі і рятує маленького пінгвіна і вирішує забрати його додому, не підозрюючи, як це рішення невдовзі змінить його власне життя. Бажаючи віддячити своєму рятівнику, пінгвін приходить з Томом до школи, де вмить стає улюбленцем учнів і каталізатором змін у житті вчителя, допомагаючи йому відкрити серце класу і переосмислити власні цінності. Фільм поєднує комедію і драму в традиційному розумінні із політичним підтекстом про тоталітарний режим, а приємний візуальний стиль, хороші акторські роботи і присутність пінгвіна створюють теплу історію про те, як неочікувані зв'язки можуть змінити життя.